Якщо після вживання кави або їжі у вас виникає печія, це говорить про те, що є проблеми з травленням. І саме такий комплекс рослинного походження, який складається з трьох препаратів, допоможе налагодити процеси травлення. Що саме буде входити в цей комплекс? Це буде Аргентум С, Травлесил і, звісно, наш любий Мікобен. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Травлесил знімає запалення і спазми, нормалізує кислотність вмісту шлунку, його моторику та секреторну функцію. Усуває неприємні симптоми, пов'язані з порушенням травлення, має гарну складову основу, прибирає такі неприємні симптоми, як метеоризм, нудота, тяжкість, спазми, діарею і надає спазмолітичну дію та на жовчовивідні шляхи та сприяє кращому розщепленню і засвоєнню жирів. Далі обов'язково приберемо збудники, тобто бактерії та інфекції. І в цьому нам допоможе, звісно, Аргентум С. Він має сильний бактерицидний ефект, діє більш ніж на шістсот видів шкідливих мікроорганізмів, в тому числі і стафілокок, і стрептокок, і, звісно, хелікобактер пілорі. Має противозапальний ефект. І щоб краще працював, звісно, наш шлунок, нам потрібно очистити. І в цьому нам допоможе Мікобен. Це потужний сорбент, імуномодулятор, антиоксидант. Саме завдяки його такої гарної властивості має таку вибіркову дію, поглинає токсини і важкі метали, але не виводить основні натуральні мікроелементи і не порушує мінерального обміну. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.